Попри холод, попри кришталики снігу на траві, передача «Твоя батьківщина» вирушає у наступну подорож. Цього разу ми у селищі Білокузьминівка, місцині із чудовими краєвидами та своїми яскравими і самобутніми легендами. Отже, вирушаємо у мандрівку.
Гостинно зустрічають нас у Костянтинівському районі. Разом із краєзнавцями та істориками Білокузьминівської школи ми вивчатимемо легенди і приказки села. А розпочнемо з половецького боввана, яким так пишається колектив школи. На жаль, цілісність артефакту не повна, але й в такому вигляді знахідка, що є, велика рідкість для регіону. Адже кіпчацькі або половецькі боввани згадуються навіть у літописі «Слово о полку Ігоревім».
Разом з учнями ми знайшли у балці між вулицями Архангельською і Садовою отакого половецького воїна. А відбувалося це так. Сидячи на уроці, ми переглядали книжку у дві тисячі четвертому році «Історія рідного краю». І на одній з ілюстрацій ми побачили половецького цього боввана, так називають їх. І учні сказали, що а в нас теж так.
Десь бачили, так?
А в нас теж такий є отам у балці. На другий день ми знарядили візок і поїхали туди його відкопувати. Він наполовину був закопаний в землі. Як довго ми не шукали, але голови не знайшли. Не знайшли і руки. І потім на візку привезли його сюди.
На другий поверх школи, де раніше знаходився музей, вчителька та учні, звісно, затягти боввана не могли. Тому знайшов він своє місце при вході до школи. Тепер зустрічає гостей.
В музеї в нас знаходиться друга скульптура, яку ми знайшли в фундаменті одного з будинків. Будинок розбирали вже майже до кореня, і коли розкопували фундамент, то знайшли там розбиту на дві частини фігуру цієї половецької скульптури, але жіночого типу.
Слухайте, це з яких віків збереглося і скільки їх таких ви відкопали, віднайшли?
Ми знайшли дві у нас знаходиться і дві забрали тоді до Донецького краєзнавчого музею. Значить, це в нас у селі було знайдено чотири такі скульптури, але дві скіфського періоду саме і дві половецьких, ті, що знаходяться у нас.
Тобто можна сказати, що Білокузьминівка має величезну історію.
Да, глибина століть історії нашої сягає далеко-далеко коріння.
Білокузьминівська загальноосвітня школа є осередком культури у цьому селі. Небайдужі люди, спеціалісти своєї справи, створили тут справжній музей і досі зберігають цікаві старожитності та речі. Отже, підемо подивимось.
Початок колекції сільського музею поклала Роза Стефанівна Кірєєва, краєзнавець та викладач історії з багаторічним досвідом. Родина її чоловіка приїхала сюди після завершення Кримської війни, коли територію Білокузьминівки почали більш активно заселяти та витісняти місцевих поселенців. Офіцери, нагороджені за військові досягнення, отримували у подарунок від Катерини Другої землі. Для освоєння подарованих територій нові власники везли робітників та родини. Разом вони розбудували село, а вже сучасники намагались зберегти пам'ять про предків у музейних експонатах та в розповідях дітям.
Які там знаряддя були, які там, що там було, це таке, це речі. А більше, щоб вони про людей, про людей знали. Тому що духовне виховання сьогодні відіграє велику, велику роль.
Свого часу до Білокузьминівки приїжджала дослідницька екскурсія, очолювана доктором історичних наук Доротеєю Самойлівною Цвейбель. У шістдесят дев'ятих-сімдесятих роках ХХ сторіччя відома археолог Донеччини активно вивчала епоху мезоліта, в тому числі мустьєрську стоянку прадавніх людей на території Білокузьминівки. Незвичайна знахідка викликала хвилю запитань та недовіри, що призвело до зацікавленості Білокузьминівкою знаних спеціалістів. Спочатку історики не повірили донецькій дослідниці, але факти говорили самі за себе.
Рідкісна. Її, її знайдено стоянок, чого називає Мустєрська, у Франції було знайдено. А потім археологи з Франції приїжджали, і вони побачили.
Двічі розпочиналась історія цього музею. Для інноваційної на той час кабінетної системи навчання довелось Розі Стефанівні пожертвувати музейними кімнатами. Кабінети звільнили від експонатів і перетворили на класи. Рушники з Чернігівщини, скіфських баб, пам'ятки Білокузьминівки прибрали до складу. Але ідея вижила. Вдруге, в дві тисячі третьому році діяльність музею спробувала відновити вже учениця Рози Стефанівни, її послідовниця та викладач школи Вікторія Олександрівна.
Село Білокузьминівка. Колись у нас тут стояла сторожа козака Кузьми, це одна із версій. Він мав постоялий двір, і всі, хто мимо нас, проходив чумацький шлях, по якому істора І із Артемівська, із Соледара, з Бахмута везли сіль.
Сіль везли.
І заїжджали сюди переночувати, поїсти. Тому одна із версій походження, що село утворилося саме від назви сторожі козака Кузьми. А за іншою версією, у нас тут була сторожа, коли дивилися, чи не біжать на нас татаро-монголи, і запалювали ці бочки, щоб воно горіло, і дим далі передавався наступній охоронній сторожі. Це інша версія, так і за цією версією теж вважається. Ну а чому Білокузьминівка? Тому що на березі річки Біленької, яка бере витоки з-під наших гір і омиває наше село.
За час роботи музею обидві хранительки реліквій старанно збирали та помножували експонати. Разом із учнями вони проводять дослідження історії рідної Білокузьминівки. І що цікаво, на територію, де мешкають всього сім сотень жителів, приходиться не менше відкриттів. Під кожним фундаментом сучасних будинків на кожній вулиці є своя легенда.
Духовність, вона в першу чергу зв'язана із християнством. Не було б християнства, не поширилось би християнство у нас, не було б у нас би і оцього нашого села б не було, не було б і писемності.
Така думка Рози Стефанівни не випадкова, адже першу школу у Білокузьминівці побудували саме при церкві. Волею долі, точніше Катерини Другої, два німці, брати Лерко, опинились у Білокузьминівці.
Тут багато німців було. Навіть та частина села, отуди до гори, ця вулиця, вона називалася Колоною, тому що німці-колоністи були.
Різноманітні завдання були у німецьких поселенців. Лерко, наприклад, повинні були збудувати у Білокузьминівці церкву. Завдання цариці Катерини архітектори врешті виконали, але на свій лад. Так в українському селі з'явилась церква в готичному стилі. Вважається, що це було приблизно у тисяча вісімсот шістдесятому році.
Церква була по розміру така ж сама, висока, складена з місцевого каменю. І вона носила ім'я безсеребренників, чудотворців Косьми і Даміана.
У роки войовничого атеїзму робилось усе, аби зруйнувати інститут віри. В тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році Білокузьминівську церкву за розпорядженням тодішньої селищної голови перетворили на склад. Втім, уся історія Білокузьминівської церкви – суцільне потрясіння.
Вона припиняла своє існування і в роки там перших була безбожна п'ятирічка, була, коли всіх священників знищували, церкви закривали. А потім вона відновилася в роки війни. В роки війни тут навіть іще коли в сорок третьому році, тисяча дев'ятсот сорок третьому році звільнили село, тут у нас був Лазарет, передові частини йшли далі, далі, а воїни ці, що поранені, залишалися тут. І хто помер, оце вони поховані, поховані тут.
Згодом, вже у двадцятому сторіччі, церкву побудували наново. Кого тільки не питала Роза Стефанівна, куди тільки не слала запити, але старого фото готичної церкви Білокузьминівки вона так і не знайшла. Отже, не маючи змоги відтворити, довелось будувати церкву за новим проектом. Місцевий діяч Олег Ісаков вклався грошима, громада підтримала, і дзвіниці знову піднялись над Білокузьминівкою.
Намолено, намолено скільки. А на тому місці, яке намолене, там іде Божа благодать.
Є продовження християнської теми й у інших історичних місцях Білокузьминівки. З покоління в покоління місцеві переповідають один одному розповідь про старця, що жив у крейдяних скелях біля села. Босоногий чернець Степан прийшов під Білокузьминівку зі Святогірської лаври, де на той час розігнали священнослужителів. Місцеві старожили кажуть, що про долю ченця відомо мало. Одні розповідають, що прожив він багато років до глибокої старості. Інші стверджують, що вистежили його німці та розстріляли. Є пов'язана із Степаном Босим й інша оповідка.
Поруч із легендами минувщини бережуть люди і сучасні перекази. Мовляв, якщо піднятися на цю гору, осилити її, то через два-три роки людина ожениться або вийде заміж. Втім, наскільки справедливе це повір'я, перевіряти вже неодруженим та нежонатим.
Колись тут було дно прадавнього океану Тетіс. В товщах скелі й досі ховаються залишки мезозойських риб, молюсків та водоростей. Але за дев'яносто мільйонів років багато що змінилося. Існує версія, що Білокузьминівка заснована Кузьмою Котельниковим у дев'ятнадцятому сторіччі після Кримської війни. Але Роза Стефанівна у Великій радянській енциклопедії віднайшла згадки про бій хана Гірея та запорізьких козаків біля Білих скель. Козаки хана розбили, добро татарських нападників привласнили, але деякі кораблі в момент бою потрапили у повноводну на той час річку Біленьку, точніше у її найглибше місце, назване Банею.
Тому що це саме глибоке місце річки, е, річки Біле, Біленької. Да. Там наскільки глибоко було, і, можливо, це було зроблено і людьми, не просто природнє, а ще й людьми зроблене, тому що тут знаходилося укріплення. Це укріплення старовинне. Якби можна, була така можливість піднятися на саму вершину, я б вам показала, там вирисовується, це ще з часів трипільської культури, міс, місто, де жили люди, це поселення було.
Висота крейдяних оголень у Білокузьминівці шістдесят три метри. Отже, спробувати розгледіти прадавні поселення – завдання реальне.
Невеличкий підйом, але трохи відхекатись треба. Втім, не це головне. Головне те, які тут краєвиди.
Поруч проходив Кальміуський шлях із Криму. Ним на Москву намагалися рухатись татари. Тому козаки свого часу тут встановили укріплення. Зимівник козака Кузьми Білого будували з розумом, не дивлячись на те, що його мешканцями були поранені люди, що не мали сили і на війну вже не відправлялись.
Зимівник – це господарство. Звичайно, тут що вони? Їхня задача була давати для січі хліб, полотно, оковиту, вирощували овець.
Це про яке сторіччя ми розмовляємо зараз?
Це ми з вами розмовляємо про п'ятнадцяте сторіччя.
І ви, довгожительки, мабуть, не бачили історії чи легенди про козака Кузьму, але стовідсотково бачили історію сучасної Білокузьминівки.
Зараз подивитись на крейдяне диво приїжджають люди з усіх країв. Облюбували скелі і парашутисти, і мотогонщики. В дві тисячі шістнадцятому році екстремали навіть намагались організувати тут своєрідний мотокрос. Протягом всієї історії село прагне до розквіту, до кращого життя. Місцеві люблять маленьку батьківщину і прагнуть зробити Білокузьминівку найкращим селом, щоб воно було як картинка. Звичайно, молоді стає менше, але є й ті, хто залишається. Вони і дбають про рідну землю.
Це наша перлина на карті України.
Розробляємо проєкт, який буде так і називатися, що «Мій рідний край, моєму серцю ти найкращий».
Яка загальна мета проєкту? Щоб кожна дитина у селі знала свою історію?
Звісно.
Нам дуже цікаво вивчати історію нашого села.
Для мене батьківщина – це моя родина, мої батьки, моє селище, мої друзі. Для мене це все.
Батьки мої, діди тут були, прадіди тут мої були. І для мене це рідна домівка, рідне, рідне моє все.
Чого ви бажаєте своїй батьківщині?
Ну чого, мирного неба бажаю. І порозуміння, і доброти духовної між людьми бажаю я.
Доїхати у Білокузьминівку найпростіше автомобілем. вісімнадцять кілометрів від Краматорська, тридцять від Слов'янська, тридцять два від Бахмута. Є можливість дістатись Білокузьминівського Стоунхенджу і за допомогою автобусного та залізничного сполучення. Але усі графіки та маршрути – не найвдаліше рішення для туриста вихідного дня. Втім, вартість квитків на електричку або автобус може змусити вас іще раз подумати, чим добиратись економніше.
Незабутня подорож Білокузьминівським Стоунхенджем завершується, і передача «Твоя батьківщина» вирушає далі до нових приказок, бувальщин та легенд.